Держава як політичний інститут. Мета лекції – визначення основних ознак та функцій держави, форм державного правління та державного устрою, з'ясування сутності правової держави та громадянського суспільства. План. Поняття держави, її ознаки, властивості та функції. Форми державного правління та державного устрою. Держава і громадянське суспільство. Визначення та основні ознаки правової держави. Держава – це форма організації суспільства, носій публічної влади, сукупність взаємопов'язаних установ і організацій, які здійснюють управління суспільством від імені народу. Ознаками держави є територія з охоронними кордонами, суверенітет над всією територією і всіма громадянами, наявність репресивного апарату та права на легальне застосування сили, представництво від імені народу та повноваження на захист загальнонаціональних інтересів. Держава має універсальний характер, виступає офіційним представником усього суспільства. Це основна форма політичної інтеграції при наявності його розшарування. Держава покликана забезпечити основні права людини, всіх і кожного, хто знаходиться на її території. Держава встановлює формально обов'язкові для всіх правила поведінки, правові норми. Держава володіє верховною і самостійною владою, формально незалежною від будь-якої організації або особи. Держава бере на себе обов'язок реалізації загальної волі або забезпечення загальних благ та добробуту. Держава є уособленням суверенітету нації, реалізує його право на самовизначення, має право на примус та реалізує його. Держава виконує наступні функції: внутрішні, правотворчу, правоохоронну, економічно-господарську, соціальну, культурно-виховну, екологічну. Зовнішні функції: оборонну, дипломатичну, співробітницьку.
Структура держави охоплює органи державної влади, які поділяються на представницькі, як правило, законодавчі, парламент, органи державного управління, тобто виконавчо-розпорядчі, система міністерств, відомств, адміністративні установи на місцях, президента як главу держави, який в керівництві державою безпосередньо взаємодіє з представницькими та виконавчо-розпорядчими органами, органи правосуддя, покликані забезпечити торжество законів у державі, контрольно-наглядові органи, до яких належать прокуратура, різноманітні контрольні відомства, органи охорони громадського порядку, міліція, поліція та органи державної безпеки. Тип держави визначають на підставі ознак, притаманних усім державам. За формою правління розрізняють монархію, абсолютну конституційну, республіку, президентську, напівпрезидентську, парламентську. За пріоритетними функціями – військову державу, правову, соціальну. За адміністративно-територіальною організацією – унітарну державу, федерацію, конфедерацію. За політичним режимом – тоталітарну державу, авторитарну, демократичну. За соціально-економічною природою – рабовласницьку, феодальну, буржуазну, соціалістичну, буржуазно-соціалістичної орієнтації. За сталістю політичного життя – стабільну та нестійку. Існують три основних категорії, які розкривають форму держави. Форма державного правління – це інституціональні характеристики організації влади. Форма державного устрою – це територіальні характеристики організації влади. Політичний режим – це функціональні характеристики організації влади. Форма державного правління – це спосіб організації державної влади, зумовлений принципами формування і взаємовідносин вищих органів держави. Залежно від правового статусу глави держави і порядку формування цього вищого органу державної влади розрізняються дві основних форми державного правління – монархія і республіка. Монархія – це форма правління, за якої верховна державна влада належить одній особі – монарху, і передається в порядку престолонаслідування. Влада монарха не є похідною від будь-якої іншої влади, органу чи виборців. Монарх формально виступає джерелом державної влади усіх державно-владних повноважень. Одна з основних причин збереження монархії та, що в багатьох країнах інститут монархії, особа монарха є символом єдності і верховним арбітром нації, запорукою непорушності політичної системи, оскільки влада монарха не залежить від гри політичних сил. За відсутності в парламенті чітко визначеної більшості, монарх може відіграти вирішальну роль у її творенні та формуванні уряду. У сучасному світі зберігаються два історичних типи монархії – абсолютна і конституційна, із різновидами – дуалістична та парламентарна. Республіка – це форма державного правління, за якої всі вищі органи державної влади або обираються, або формуються загальнонаціональною представницькою установою – парламентом. Існують три основних різновиди республіканської форми правління. Президентська республіка, наприклад, США, Росія, парламентська республіка, Німеччина, республіка змішаного типу, наприклад, Італія, Україна. Державний устрій – це спосіб організації адміністративно-територіальної, національно-територіальної єдності держави, особливості відносин між її складовими. Розрізняють прості, унітарні і складні федеративні, конфедеративні держави. Унітарна держава – це єдина держава, поділена на адміністративно-територіальні чи національно-територіальні одиниці, які не мають політичної самостійності, статусу державного утворення. У такій державі сформована єдина система вищих органів влади і управління, діє єдина конституція і єдине громадянство. У багатьох унітарних державах існують автономії, які відрізняються від звичайних адміністративно-територіальних одиниць поділом, ширшими повноваженнями. У них водночас із загальнодержавними законами з окремих питань діють регіональні закони, конституції тощо, якщо вони не суперечать законам держави загалом.
У автономіях, незалежно від центральних органів, діють автономний парламент, уряд. Однак автономія не є державним утворенням. Більшість західних розвинутих держав унітарні: Франція, Швеція, Польща, Фінляндія та інші. Унітарною є і держава Україна. Федерація – це союзна держава, до складу якої входять державні утворення, суб'єкти федерації. Суб'єкти федерації мають суверенітет, зберігають відносну самостійність. Основні ознаки федерації – єдина територія і збройні сили, спільна митниця, грошова і податкова системи, загальна конституція за наявності конституцій суб'єктів федерації, спільний уряд, єдине законодавство і громадянство, подвійне для суб'єктів федерації. Проте суб'єкти федерації правомочні приймати законодавчі акти в межах своєї компетенції, створювати власну правову й судову систему. Однак суб'єкти добровільно делегують центральним органам федерації частину своїх повноважень. Суб'єкти федерації не володіють правом сецесії, виходу із Федерального Союзу. У світі двадцять федеративних держав. Штати у США, Мексиці, Бразилії, Венесуелі, Австралії, Індії, Малайзії та інших. Землі у Німеччині, Австрії. Кантони і напівкантони у Швейцарії, провінції в Аргентині, Канаді. Конфедерація – це союз суверенних держав, які зберігають незалежність і об'єднані для досягнення певних спільних цілей, переважно зовнішньополітичних, воєнних, для координації своїх дій. У конфедерації існує центральний керівний орган, якому надані точно визначені повноваження. Його рішення приймаються і здійснюються тільки за згодою всіх держав, що входять до складу конфедерації. При цьому, звичайно, не існує єдиної території і громадянства, спільної податкової і правової системи тощо. Правовою основою конфедерації є союзний договір, тоді як для федерації – Конституція. Кошти конфедерації складаються із внесків суб'єктів.
Нині конфедерацій у світі не існує. У минулому конфедеративним був устрій у США тисяча сімсот сімдесят шостий — тисяча сімсот вісімдесят сьомий роки, Швейцарії до тисяча вісімсот сорок восьмого, Німецький Союз тисяча вісімсот п'ятнадцятий — тисяча вісімсот шістдесят сьомий. Щоправда, термін «конфедерація» вживається в назвах швейцарської і канадської держав, але це не змінює природи їх федерального устрою. Держава і громадянське суспільство. Громадянське суспільство – це сфера недержавних суспільних інститутів і відносин, сфера непримусової людської солідарності. Поняття громадянського суспільства застосовується для пізнання усієї сукупності існуючих у суспільстві відносин, які не є державно-політичними, перебувають поза сферою державного директивного регулювання. Виникнення громадянського суспільства пов'язується з появою громадянина як самостійного, індивідуального члена суспільства, який усвідомлює себе таким, наділений певним комплексом невідчуджуваних прав і свобод і відповідає перед суспільством за всі свої дії. Партнером держави громадянське суспільство виступає лише у правовій державі за демократичного політичного режиму. Вони є сторонами одного цілісного буття людини і сучасного цивілізованого суспільного буття. Правова держава – це тип держави, основними ознаками якої є верховенство закону, поділ влади, правовий захист особи, юридична рівність громадянина і держави. Окрім суворого дотримання законів, суспільство передбачає ще одну принципову вимогу – дотримання загальноприйнятих норм моралі. Отже, право і мораль завжди були, є і будуть чинниками людського буття і гуманізму.